Напівоголені аніме хлопці та дівчата – це, звісно, круто, проте насправді японці їх вигадали, щоб майбутнє покоління не дізналося про жахливі звірства, які робили їхні діди та баби під час Другої світової війни. А звірства то ще м'яко сказано. Знайомтеся, це unit 731, місце, в якому японці проводили одні з найжорстокіших експериментів над людьми в історії. Взагалі, до Другої світової війни Японія була відома плюс-мінус гуманним ставленням до військовополонених. Вони їх годували, лікували, більш-менш нормально ставилися, сильно не чмирили. Проте все змінилося, коли у 1931-му народ майбутньої країни аніме вдерся та захопив Маньчжурію. Це ось цей регіон між Росією та Китаєм, якщо хтось не знає. І створивши там нову маріонеткову державу Маньчжоу-го, японський генерал Шіро Іші, який, до речі, ще й був військовим лікарем і мікробіологом, запропонував створити там секретний науково-дослідний центр для вивчення біологічної зброї. Така катавасія, звісно, була заборонена всіма конвенціями і етикою, але ну, пане імператоре, це ж буде в іншій країні, не в Японії, до нас точно ніхто не прикопається. Так і було побудовано unit 731. Спершу експерименти та дослідження були доволі таки лайтові, намагалися вивести різні вакцини для японських солдатів, аби ті не хворіли від забугорних хвороб. Проте доволі швидко жорстокість експериментів збільшувалася. Шіро Іші та його дослідники з unit 731 почали використовувати різноманітних в'язнів для своїх дослідів. В основному це були нижчі по версії японців народи, такі як китайці, росіяни, корейці, американці, британці, ну коротше всі інші народи, крім японців. Піддослідних там заражали віспою, чумою, сибіркою, холерою, тифом, розтинали їх живцем без анестезії, щоб побачити дію хвороб на органи, перевіряли, як тіло реагує на екстремальні температури, голод, опіки, ампутації. А по чутках навіть випробовували гранати, вогнемети та газові камери на полонених і проводили експерименти на вагітних жінках та дітях. Проте й цього злим японцям було мало, тому вони почали і просто знущатися з в'язнів через банальну цікавість. Є згадки, що дослідники чисто по приколу перевіряли, а що ж станеться, якщо хірургічно замінити людям руки між собою, як саме піддослідні помруть у гігантській центрифузі, що обертається, або що стається з людьми, які не ставлять вподобайки під цим відео. Сам же Шіро Іші набирав до своєї команди найкращих дослідників та медиків Японії, а якщо хтось раптом відмовлявся піти на таку роботу чи, не дай Боже, хотів залишити її, то імператорським указом таку людину могли прирівняти до зрадника.
Проте і експерименти там проводили не тільки свої власні, а й різні установи по всій Японії зверталися до unit 731 і просили провести якісь спеціальні експерименти саме для них. Під час же Другої світової, коли військовополонених у Японії стало багацько, то і експериментів почало ставати все більше. За різними підрахунками, жертвами unit 731 було від 3 до 12 тисяч людей. Точні дані, звісно, невідомі, бо перед капітуляцією майже всі такі контроверсійні документи Японія знищила та спалила. Тому, можливо, я вообще вам бред понарозказував, і японці там були добряками. Та й дослідники, які працювали у unit 731 та знущалися над людьми, нічого не розповідали потім, але їх особливо і не питали, якщо вже бути чесним, і майже нікого з них взагалі не було ніяк покарано. Більшість працівників після закінчення війни пішли собі у цивільне життя, хтось навіть піднявся по кар'єрним сходинкам та й займав дуже поважні посади в Японії наступних років. А творець та головний ідейник unit 731 Шіро Іші взагалі став приватним медичним та науковим практиком і помер собі спокійно у 1959-му. Звісно, єдиний Радянський Союз там ніби як зловив і засудив парочку дослідників з цього закладу, але в основному всі просто закрили на те все очі. Ну було й було, ну дивіться, які у нас аніме-дівчата тепер є. Проте не тільки Японія любила проводити експерименти над людьми, африканські країни теж у цьому не відставали навіть після Другої світової. Бо ну що їм хто скаже та зробить, в Африці там постійно якийсь двіж. Проте зазвичай такі експерименти починалися лайтово та правильно, на перший погляд. Ось, наприклад, досліди в Південній Африці 60-х, аби швидко та якісно лікувати своїх солдатів від хвороб. Ну, звучить же круто. Проте, коли медики дійшли до такої на тогочасне уявлення, підкреслюю, хвороби, як гомосексуалізм, то все змінилося. У 60-х та 70-х роках у ПАР діяла жорстока політика апартеїду, простими словами, політика гноблення, расизму, тотального контролю і очищення армії, шкіл і державних структур від всього, що не подобається владі. Гомосексуальність тоді вважали злочином і моральним виродженням, а військові ж мали захищати мораль нації. Мов, що це таке епідемія гейства в армії, а що люди потім скажуть? Спершу за причетність до ЛГБТ у війську там карали та принижували, проте якось не дуже воно допомагало. Тому дуже швидко верхушка в армії наказала ретельно вишукувати чоловіків геїв серед солдатів та розміщати їх в окремі приміщення, де над ними почали проводити експерименти з метою виліковування від веселки. Ну а солдати не могли не коритися, бо військові медики мали повну владу над ними, а відмова від участі означала тюрму. Таких чоловіків насильно прив'язували до стільців чи ліжок та змушували дивитися чорнобілі фотографії та фільми з оголеними чоловіками, паралельно б'ючи солдатів струмом.
А за чутками сила струму там бувала настільки великою, що в деяких жертв буквально рвалося чи злітало взуття, настільки сильно та різко у них зводило та дригало пальці ніг. Ну а після такої шокової терапії солдатам показували фотографії оголених жінок з плейбоя, мов дивіться, за оголених дівчат вам ніхто боляче не робить, задумайтесь. А я вам пропоную задуматися над допомогою армії. Хлопці воно вже пару місяців збирають на 3 пікапи, а збір рухається не супер швидко. Тому пропоную вам закинути хто скільки зможе, а я в якості дяки-пердяки вам ось так сексуально потанцюю і навіть струмом бити не буду. Посилання на збір на екрані та, звісно ж, в описі. Всіх гомосексуальних солдатів хоч і розміщали окремо від гетеро, але через те, що приміщень було не нескінченно, то більшість наших жертв жили в окремих кімнатах з наркоманами, психічно хворими та тяжко пораненими, що вже, ну, як мінімум давить на менталку. А на додачу представників ЛГБТ часто змушували насильно ковтати різні пігулки, в основному це були якісь наркотичні препарати, проте нерідко бували і різноманітні психіатричні засоби, що зрештою перетворювало піддослідних на, може нетолерантно зараз прозвучить, перетворювало на овочів. Мов, якщо ти в ось такому зміненому стані і не можеш буквально думати, то і думки про гейство у тебе теж зникають. Медицина. За деякими джерелами, чоловіків, що, скажімо так, не піддавалися такому лікуванню, могли насильно хімічно каструвати, а якщо і це не допомагало, то погрожували відправити їх до найжорстокіших таборів з примусовими роботами. Коротше, щось дуже схоже на каральну психіатрію в СРСР, проте направлене на геїв в армії. Також, за деякими даними, з 1969 по 87 роки в ПАР взагалі почали навіть насильно проводити операції по зміні статі деяким жертвам. Ходять чутки, що аж 1000 людей стали жертвою таких хірургічних втручань, проте точного числа, звісно, ніхто не знає. Також у цей період вже не тільки чоловіків-представників ЛГБТ почали так лікувати, а й жінок, що також були частиною армії, та й цивільні в такі місця періодично потрапляли. Проте й більш розвинені країни тих часів любили проводити експерименти над людьми, взяти хоч Америку. Ну подумаєш, ми підписали купу папірців, що не можна мучити people, в нас взагалі-то холодна війна, а що як USSR завтра нападе на нас? Приблизно з такою думкою і почався один із десятків проєктів США з дослідів над людьми. Цього разу це був Холмсбурзький експеримент над в'язнями. Ну а починалося все банально. Якось у 1951 році молодого дерматолога Альберта Клігмана запросили у тюрму Холмсбург, щоб лікувати грибкову інфекцію серед в'язнів. Проте, побачивши величезну кількість ув'язнених, злий доктор вирішив, що він може тут розгулятися. Тим паче в'язниця – це ж просто ідеальне місце для експериментів. В'язні на тебе не поскаржаться, в суд не подадуть, та ще й втекти нікуди не можуть. Тому доволі швидко Альберт Клігман і почав робити різні гадості.
Спершу він наносив в'язням невеличку кількість різних експериментальних кремів та засобів, щоб подивитися, як відреагує шкіра. Особливо нічого поганого не ставалося, ну може алергія якась вилазила у когось чи сильний опік, буває. Тим паче основною частиною жертв нашого лікаря були темношкірі бідні в'язні, яким він ще й платив по $1 на день за свої експерименти, тому точно ніхто не жалівся. А до речі, аби я не жалівся більше своєму котику, то попрошу вас підтримати це відео навіть не грошима, посилання в описі, якщо що, а вподобайкою та коментарем. Адже без приколів YouTube перестав показувати мої відео новій аудиторії, ще й через блекаути додатково перегляди просідають. Я знаю, що вам ліньки якось активнічати під відео і ще й друзям посилання кидати, проте, можливо, такі ваші дії допоможуть каналу трохи ожити. Всім велика дяка-пердяка. У наступні ж роки Клігман вже швидко намотив зв'язки з різними іменитими фірмами, мов дивіться, яка в мене тут лабораторія є, можете замовити у мене будь-які тести на людях, що компанії, звісно ж, і почали робити. Така відома компанія, як Johnson Johnson, платила за тести з азбестосом. Людям у в'язниці почали колоти волокна азбестосу в шкіру і дивитися, що ж буде, ну було дуже погано, якщо що. Ця штука взагалі не виводиться з організму та може викликати рак гортані та легень, якщо ним часто дихати. Також ув'язнених інфікували кандіда, герпесом та різноманітними мікроорганізмами, щоб вивчити реакцію тіла. А деяким навіть вводили вакцини, які не пройшли жодного попереднього тестування. Під кінець же 1960-х взагалі почався дуже дивний експеримент з молочними коктейлями. Жертв закривали на 6 місяців в окремих камерах та годували виключно якоюсь сумішшю тричі на день. Ніхто не знав, що то за субстанція така, ув'язненим лише казали, що то просто молочний коктейль. Хоча частина людей отримали в результаті великі геморої та пошкодження прямої кишки від цього коктейлю, ну може непереносимість лактози, в мене таке буває. Також деякі жертви розповідали, що в ті самі роки їм наносили якусь радіацію на спину, після чого шкіра ставала дуже твердою. А в інших експериментах їх змушували ковтати пігулки з якимось живими організмами, навіть не пояснюючи, що це і для чого. А якщо ви думаєте, а куди ж дивилася влада, то дивилася на цих же ув'язнених, адже за деякими джерелами військові США та ЦРУ також активно співпрацювала з Альбертом Клігманом над його експериментами. І вже на початку 1970-х почався найжорстокіший експеримент Клігмана. Компанія Dow Chemical замовила дослідження, щоб порівняти вплив різних доз діоксину, однієї з найтоксичніших речовин, відомих людству, яка викликає рак та жахливі ураження шкіри. Ну, я думаю, навіть описувати не треба, що переживали ув'язнені з цим діоксином. В кінці кінців жертви всіх цих багаторічних експериментів отримали шрами, виразки, опіки, гнійні рани, що не Роками, безсоння, нічні жахи, психічні розлади, а багато хто навіть забрав у себе життя або отримав інвалідність. Звісно, як не дивно, такі досліди призвели до різноманітних відкриттів. Наприклад, наш Альберт Кліхман таким чином зумів винайти та протестувати препарат від акне та зморшок під назвою Retin-A, ретиноїди першого покоління, хто шарить, які й сьогодні приносять мільярдні прибутки. Проте історія створення цього препарату, звісно, настільки жорстока. А якщо ви все-таки любите різні жахастики та жорстокість, то можете глянути відео про найстрашніших монстрів з різних країн, якщо раптом вам YouTube це відео раніше не рекомендував.